Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо, скільки за одну хвилину максимально я зможу відтиснутися від підлоги. Друзі, в жодному випадку не повторюйте це без фізичної підготовки, адже ви можете нашкодити своєму здоров'ю. А перед початком цього відео я попрошу вас підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. Також ви можете підтримати мій канал на патреоні. Посилання на свій Patreon я залишу, як завжди, внизу в описі під цим відео. А я вам всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!